Доброго дня, шановні слухачі! Я Кривляк Роман, спеціальності право другого курсу денної форми навчання. Сьогодні я б вам хотів продекламувати вірш. Цей вірш буде пов'язаний про тематику, яка відбувається у нас в країні. Автором цього вірша студент Кривляк Роман. Це важкі часи для нас, але Україна – це країна в серці моя, там, де сходить сонце і встає уночі. Знову же розбушувалась війна, і там знову гомонить страшний бій. Війна, вона неспроможню землю терзає, долі людей на поріг загрожує, життя і надії кожного забирає, і серця горять у небезпеці. На сході України поля розцвітають, але кулі смерті там не вщухають, люди там борються, сили витрачають, щоб захистити свою рідну країну. Мирні міста важко постраждали, будинки рухнули, діти плачуть, та гордість і сили народу не вгасли. Вони разом. Україна, країна і сили, і мудрості, твої сини і доньки вірні тобі. Вони не покинуть тебе, вони з тобою і долю свою в руках своїх несуть. Та війна не вічна, вона минає, і мир настане, і знову розцвітає. Україна, на тобі знову світло сяє, і радість, і надія на кожному кроці. Тож ми молімося, щоб мир прийшов швидше, щоб війна відпустила, і кров не лилася. І сплели ми вінок із життям і любов'ю для України, нашої рідної держави. У вірші про війну в Україні я бачу біль і надію, солідарність і віру, перемогу добра над злом. Ця війна, що триває, залишає багато слідів, але народ України продовжує боротися і відстоювати свої права та свободу. У військових обличчях відбитих героїв відбивається сила та велич нації. Вони гідно несуть важку військову службу, щоб Україна знову була вільною. Серця українців прагнуть до миру, до щасливих днів без страху і грому. Та поки війна триває, вони будують міцну оборону та спільні зусилля. Війна приносить страждання та розлуку, але також вона розкриває людяність. Люди об'єднуються, допомагають один одному, і їхні серця сповнені неймовірною солідарністю. Українська земля багата культурною спадщиною з великою історією та мистецтвом. У кожному куточку ця війна не змінить той багатий дух, що пронизує кожен аспект українського життя. Віра у краще майбутнє, великий національний патріотизм, провідні моменти в цій важкій історії, і кожен, хто долає випробування війни, заслуговує на найвищу повагу та підтримку. І коли прийде день, коли настане мир, Україна знову відзначить свою велич, бо ніщо не може зламати дух цієї нації, яка вірить у свій шлях і свою перемогу. Ми будемо йти завжди до кінця.
У вірші про Україну віддзеркалені найкращі риси людей, а також сподівання на той день, коли вони знову зможуть жити в мирі та процвітанні. Гарно дякую за увагу всім слухачам.